Президент більше не президент. Верховна Рада позбавила горе-керманича Віктора Януковича почесного звання глави держави. За проголосували двісті вісімдесят один із трьохсот тринадцяти присутніх на засіданні народних обранців. Відповідно до Конституції, звання президента пожиттєве. І людина, що обіймала цю посаду, і надалі носить титул та отримує привілеї. Янукович же, що розвалив та полишив країну, такого права не заслуговує, певні парламентарі.
Ні в кого немає сумнівів, що він є злочинцем і він не має права носити високе почесне звання Президента України.
Заява добра, та нею Конституцію не зміниш, водночас наголошують народні обранці. Аби усе було по закону, парламенту спочатку треба прийняти документ про імпічмент президентові, оголосити недовіру Януковичу, а далі вже позбавляти його звання. Утім, найголовніше – забрати усе награбоване майно та ув'язнити зрадника, наголошують депутати.
Завдання не лише позбавити Януковича звання, наше завдання влади, правоохоронних органів, наш обов'язок перед сотнею небесною, перед героями, які сьогодні захищають нашу країну на Східному фронті, притягнути всю банду Януковича до кримінальної відповідальності.
Треба доставити Януковича в Україну, але одночасно треба розслідувати справу його і його організованого злочинного угрупування. А для цього ми з вами маємо змусити керівників правоохоронних органів провести таку роботу.
Одного зловмисника провчили, а от у боротьбі з іншим потужнішим ворогом без міжнародної підтримки не обійдемося. Парламент підготував звернення до Гаагського трибуналу, аби притягнути до кримінальної відповідальності керівництво Росії, а також ватажків самопроголошених Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Звинуватити їх мають у найтяжчому злочинах проти людяності за масові вбивства на Донбасі та анексію Криму.
Зараз здійснюється Верховною Радою України абсолютно історичний крок. Сьогодні ми нарешті відкриваємо шлях звернення до Міжнародного кримінального суду від держави Україна.
Визнаючи свою слабість, ми стаємо сильними. Визнаючи свою слабість, ми звертаємося до сильних, щоб стали поруч з нами.
Допоможуть у боротьбі з агресором і Польща та Литва. Разом із цими державами створимо спільну військову частину. Підтримали ратифікацію відповідної угоди двісті дев'яносто нардепів. Про співробітництво прем'єр-міністри трьох країн домовилися іще навесні минулого року. Спільні навчання мають показати нашим бійцям військові стандарти НАТО.
Командування бригади на постійній основі буде розташовуватись в місті Люблін, Польща.
Підрозділи, які виділяються державами сторін до складу бригади, залишатимуться в складі Збройних сил своїх держав.
Військова допомога одне, а от закордонних миротворців на Донбасі не буде. Законопроект опозиції про забезпечення мира і стабільності на Сході підтримки в депутатів не знайшов. Документ пропонував визнати неможливим розв'язання конфлікту військовим шляхом та запросити представників ООН, аби ті допомогли вирішити ситуацію. Утім, коаліція певна, під виглядом миротворців Росія хоче обзавестися поплічниками і ще більше поглибити кризу.